На території компанії «Суматра» розташовані потужності декількох виробничих підприємств, а саме швейцарська компанія з виробництва склопакетів, українська фабрика вікон, а також деякі інші. Сумарне добове споживання цих підприємств досягає 2000 кВт. Нами було прийнято рішення встановити декілька черг сонячних електростанцій, а саме наземна мережева сонячна електростанція для власних потреб сумарною потужністю близько 30 кВт. Дахова сонячна електростанція під зелений тариф сумарною потужністю близько 100 кВт. Також ми плануємо побудувати гібридну сонячну електростанцію, обладнану системами накопичення електричної енергії.
Був реалізований проект сонячної електростанції під власне споживання для приватного підприємства «Суматра». Потужність станції складає 30 кВт. Вона побудована на базі інвертора Solis, сонячних панелей компанії Bisolar та кріплень від компанії системи Cryptor. Мережева станція під власне споживання, крім того, що дозволила заробляти на економії електричної енергії, також оптимізувала енергетичну систему компанії під час пікових навантажень. Якщо ваше підприємство споживає електричну енергію, то власна сонячна електростанція – краще рішення для вашого бізнесу.